Спортивний одяг, перший плюс другий сорт, вага 10 кг, ціна 950 гривень за цілий мішечок. У нас тут попадаються спортивні штанішки та кофточки. Ось така новорічна, правда. Тут попадається все сезон, тобто як і легесенькі, так і більш тепліші варіанти. Ось така тут розмір XXL чоловіча. Наступна моделька. Ось такий лонгслів. Ось так він виглядає з такими ніби плямками, але, до речі, стан у нього хороший. Немає жодних катишок або плямки. Розмір емочка. Наступний ось такий батник з капюшончиком. Розмір, я думаю, буде елічка. Тут присутні такі легесенькі катишки. Далі. Ось така водолазка. Чоловіча, розмір, я думаю, буде орієнтовно елічка. Далі світшотик, розмір XXL. Далі ось така кофточка, це жіноча. Наступна чоловіча в розмірі М. Спортивні штанішки, вони, до речі, утеплені, всередині на флісі. Розмір, я думаю, буде емочка чорні. Наступний ось такий цікавий батник з капюшончиком, такі кишеньки. Ось така моделька. Наступний ось такий світшот з капюшончиком, до речі, бенч. Далі. Ще один світшотик в розмірі елічка. Наступний ось такий цікавий лонгслів жіночий. Наступна моделька ось такого плану чоловіча. Ще одні ось такі шорти чоловічі укорочені. Так, спортивні штанішки. Розмір, думаю, буде елічка. Наступний світшотик чоловічий повністю однотонний. Наступна моделька з капюшончиком. Так, це вже жіноча. Подивіться, яка крутезна моделька, укорочена. І тільки гляньте, який тут капюшончик. Ось така жіноча моделька. Далі. Ще один лонгслів. Легесенький. Ще один дуже крутезний, до речі. Нагадую, що ціна цього лотику 950 гривень. Наступне штани Adidas. Дивіться, ну, правда, їх треба почистити. Це перший плюс другий сорт, але більше я ніяких таких нюансів не бачу. Ось всюди логотипчики Adidas, все як має бути. Наступне це штанішки для вагітних. Ось такі. Ще один світшотик чоловічий, розмір елічка. Далі худі, оверсайз, капюшончик. І останнє, що нам тут попадається, це ще один ось такий світшотик чоловічий. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого 10 кг, ціна 950 гривень.